В моїй родині їздять багато. Зранку в школу в Київ – це приблизно 50 кілометрів, ввечері назад. За день родинна машина легко накручує 150 кілометрів. І ми постійно замислюємося над тим, чи не пересісти на електромобіль, бо ціни на бензин кусаються. Але дизельний 2008 нагадав, що за економічністю він лише трохи поступається електрокару. Так, кілька місяців тому я знімав презентацію оновленого 2008-го, але то було більш статичне знайомство. Поїздити нормально вдалося зараз, і хоча після оновлення техніка фактично не змінилася, але було корисно згадати, як цей лев їде. І це вам не який-небудь пересічний кросовер, це бестселер марки Peugeot в Європі. Аби зрозуміти важливість 2008-го для концерну Stellantis, треба просто згадати, що восени ця машина входила до п'ятірки найпопулярніших авто в Європі, поступившись тільки Dacia Sandero, Fiat 500, Renault Clio та Toyota Yaris Cross. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Власне кажучи, покупців 2008-го мало хвилює той момент, що цю ж платформу використовують ще 7 інших моделей концерну Stellantis. Для них значно важливіше, що у 2008-го дуже яскравий стиль. Яскравіший, ніж у головних конкурентів, наприклад, у Toyota Yaris Cross чи Шкоди Kamiq. І під час оновлення Peugeot примудрився ще трошки докрутити градус цієї ефектності. Цікаво, що тепер 2008, так би мовити, проміняв ікла на пазурі. Про що це я? Про те, що раніше в бампері кросовера була одна вертикальна світлодіодна стрічка, яка символізувала ікла. Тепер цих смужочок три, як відсилка до пазурів лева. Ця ж концепція відслідковується і у фарах, де тепер по три світлодіодних блоки. Але на цьому оновлення не закінчилися, тому що тепер у 2008-го значно ширша решітка радіатора, вона заходить аж сюди. Ну і, звичайно, на цій решітці тепер нова емблема Peugeot. А от ззаду логотип навпаки зник, його тепер замінює ось такий напис Peugeot, розтягнутий на дверях багажника. Змінилися також і світлодіодні ліхтарі, тепер в них три здвоєних світлодіодних смужки, які утворюють об'ємний малюнок.
В 2008-му тепер значно більше чорного лаку. Це і глянцеві вставки в бампери і решітці, і чорні дзеркала, незалежно від кольору кузова. А версія GT постачається з чорним дахом в стандартній комплектації. І стильні чорні 18-дюймові диски Evisa. А от електропривода дверей багажника немає навіть за доплату. У 2008-му доволі немаленький багажник 434 літри. Це як у Гольфа. І на 44 літри більше, ніж у Yaris Cross. Це немало, особливо для кросоверу B-класу. Є цікаві функції також, в тому числі можна перегородку підлоги підняти і зафіксувати в ось такому положенні. Зручно діставати щось знизу, взагалі можна використовувати навіть для розділення і перевезення якихось речей. Ну, зрозуміло, що у нас тут в підпіллі. Новий SUV 2008, але під цим підпіллям у нас уже докатка, балонний ключ і гачок для буксирування. Цю ж підлогу можна зафіксувати на двох різних рівнях, а якщо скласти спинки, то об'єм виросте на 1000 літрів до позначки 1467. Практичний кросовер. З основного, що помінялося в інтер'єрі, це 3D-шна панель приладів з об'ємним малюнком на 10 дюймів. Такий самий 10-дюймовий екран мультимедійної системи тепер трошки розвернутий в бік водія. На нього виводиться картинка, погляньте, значно кращої якості, ніж раніше. Це те, на що я скаржився в версії до оновлення. Тепер значно приємніше на все це дивитися. І в залежності від комплектації модель може мати навіть круговий огляд на 360 градусів. Збереглася ось ця внизу поличка з клавішами, як у піаніно. Це така виразна риса марки, але при цьому трошки змінилося розташування, бо якщо подивитися, то видно, що підігріви, наприклад, крісел тепер розташовані трошки збоку. У версії GT йде потужна зарядка для мобільного на 15 Вт. І, алілуя, є бездротовий протокол підключення Android Auto та Apple CarPlay, і одразу можна підключати два гаджети. Мультимедійка має нову операційну систему Eve, яка дозволяє налаштовувати екран за допомогою віджетів та декількох віконець. Через меню можна обрати і один з 8 кольорів підсвітки салону. Але, чесно кажучи, найбільше в цій машині мене вражають опційні навіть для версії GT крісла з алькантари. Нею декоровано цю внутрішню частину. Дуже класно вони фіксують, вони дуже зручні. Так, не дуже дешеві, але сподобається тим, хто любить швидкий драйв і те, щоб не йорзати в кріслі.
Єдине, що, як на мене, ось ці передні крісла в версії GT скроєні, наче ось ці модні сучасні спортивні костюми, такі, знаєте, в обтяжечку, але багатьом це подобається. Дивує мене інше, як при такому великому багажнику, який у 2008-го вдалося зберегти запас місця для колін на задньому ряду, тому що при моєму зрості 1,84 м я люблю доволі таку вільну посадку за кермом, але при цьому за мною залишається ще доволі нетипово багато місця для колін, як для цього класу. Оновлення не торкнулося ні моторів, ні коробок передач, тому, як і раніше, 2008 пропонується в прайс-листі на вибір з одним із двох двигунів. Тобто дві простіших комплектації Active та Allure пропонуються з турбобензиновиком 1.2 PureTech на 130 кінських сил, але з автоматом на 6 передач. Тому що наш дизель, який є в двох дешевших виконаннях, і тільки він в топовому виконанні GT, це 1,5-літровий Blue HDI на 130 кінських сил, який йде вже з автоматом на 8 швидкостей. І якщо подивитися на різницю в ціні, в тих самих комплектаціях дизель приблизно на 100 тисяч гривень дорожчий. Мотор класний, і, мабуть, єдиним його недоліком є те, що ти, коли, наприклад, сідаєш за кермо цієї машини в понеділок 1 січня зранку, то двигун здається трошки зашумним на фоні бензиновика, але в іншому все тільки в плюс. Особливо, якщо ви багато їздите. Тому що якось постійно проїжджаєш повз заправки. Я, наприклад, заправлявся ще минулого року. І незважаючи на те, що у дизельній версії бак менший, ніж у бензинової, в нього входить тільки 41 літр, а не 44, запас ходу все одно, якщо постаратися, може сягати 1000 кілометрів. <laughs> На такому маленькому баку 1000. Але ви здивуєтесь, проте дизельний 2008 все одно другий найекономічніший Peugeot 2008 в лінійці. Тому що є ще електрична версія і 2008. І вона взагалі підкупає, тому що кожних 100 кілометрів їзди на електромобілі обходяться вам приблизно в 40 гривень. Це при тому, що навіть на дуже економічному дизелі кожна сотня стає приблизно в 200 гривень, що в п'ятеро дорожче.
Але я би все одно брав дизель, адже це більш універсальний мотор з моєї точки зору. По-друге, він ідеальний для подорожей, а їжджу я дуже багато. І на одній заправці можна легко дістатися Львова, ще й майже повернутися назад. Знову ж таки, я дуже люблю ці дизелі, серію HDI. Моя родина була однією з перших, хто купив попередній 308 Peugeot. Це ще було у 2008 році. І ось саме той Peugeot, саме з тим дизелем 1.6 HDI, потрапив до книги рекордів Гіннеса як найекономічніший автомобіль на планеті, тому що він зміг вкластися в показник 3,13 літра на кожних 100 кілометрів. І це була акумульована витрата за 14 тисяч кілометрів. Так, цей мотор не такий екстремально економічний, але це нащадок того двигуна, і він вміє заощаджувати. Електрокар поки що не здатен проїхати 1000 кілометрів на одній заправці, а дизельний 2008 може. Щоправда, цей тиждень видався доволі морозним. Зранку термометр показував мінус 14, тому дизельні авто дуже важливо заправляти якісним пальним. І я знаю, де таке є. На ВОГ цього року ексклюзивно арктичний фінський дизель, який витримує до мінус 40 градусів. Звичайно, він не такий екстремально економічний, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса, але все одно легко вкладається в 4 літри на кожних 100 кілометрів. 4 літри. <laughs> Це видатний показник на сьогоднішній день, я вважаю. Та при цьому він ще й цікавий з точки зору їзди, тому що цей дизель видуває 300 ньютон-метрів обертального моменту. 300! Це більше, ніж у Toyota Land Cruiser Prado з бензиновим двигуном 2.7. Тому він жваво набирає швидкість майже так само темпераментно, як і бензиновик 1.2 PureTech на тих самих 130 кінських сил. 10,3 декларує розгін до сотні виробник. Ми не змогли сьогодні повторити цей результат, тому що асфальт слизький вже тиждень. Тому результат майже на секунду гірший, але кайф не в стартах з місця. Кайф саме в еластичності цього мотора. Єдине, що планка обертального моменту доволі вузька. Вона десь від 1,5 до 2 тисяч обертів, а потім починає йти донизу. Тому треба швидко перемикати передачі, аби триматися ось в цьому найбільш ефективному діапазоні. І автомат Aisin на 8 передач робить це саме так, як потрібно, аби втримати максимальну динаміку.
Тому на 2008-му можна легко вистрибувати на обгони довжелезних фур, особливо якщо вімкнути режим спорт. Їх тут три: спорт, нормально та еко. Але при цьому за рахунок довгої восьмої передачі і економить, і легко тримає високу швидкість. І це плюс, але інколи і мінус, тому що ти реально не помічаєш темп, з яким їде 2008 за рахунок цієї великої кількості обертального моменту. З точки зору керованості ти відчуваєш, що у нас топова комплектація GT, вона йде трошки жорсткіше, ніж базові виконання, тому що в нас 18-дюймові легкосплавні диски з 55-м профілем. Для порівняння, у версії Active йдуть 16-дюймові колеса з 65-м профілем, тобто значно комфортніша машина. Так, звичайно, 2008 не дотягує з точки зору комфортності до першої генерації цього кросовера, який з'їдав абсолютно всі українські ямки і горбочки, але ти відчуваєш, що щось від того залишилося. Проте також треба пам'ятати, що версія GT означає певний натяк на спорт, керується 2008 доволі жваво, непогано, точно. Єдине, що мені хотілося б від цього маленького керма, трошки більше зворотнього зв'язку. Зараз за ніч випало чимало снігу і, знаєте, я зрозумів, що 2008 такий кросовер. Навіть у виконанні GT, яке найспортивніше, навіть без електронної системи Grip Control, яка допомагає на бездоріжжі, цей Peugeot впевнено пробирається ґрунтовками, засипаними снігом, підвіска навіть на найбільших дисках жорсткувато, але доволі енергоємно і впевнено компенсує більшість ямок. І я думаю, що багато в чому завдячуючи нормальному кліренсу в 19 см і серійному металевому захисту. І ще мене здивувала одна річ, що в глибокому снігу цей Peugeot пробирається краще в режимі спорт, тому що ось ці паузи між перемиканнями передач значно менше і він не втрачає інерцію. Ніколи би не подумав. Цікавий момент, якщо ви подивитеся на ринки Франції чи Німеччини, ви не знайдете там 2008 в дизельному виконанні, або PureTech, тобто турбобензиновик, або електрична версія. На щастя, в нас такі машини ще є, бо я вважаю, що саме дизель для 2008-го підходить найкраще.
Так, у 2008-го реально виграшний формат. Він належить до компактних кросоверів, які зараз рвуть ринок і в усіх на вустах. У цієї машини непогані шанси виграти титул кращого автомобіля року в Україні в цьому році. Якщо я вас реально переконав і вас цікавить, скільки все це коштує, то наша топова комплектація тягне на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Проте є значно доступніші варіанти, аж на 300 тисяч доступніші. Це я зараз про базове виконання Active, яке йде з мотором 1.2 PureTech. Це турбобензиновик на 130 кінських сил, але що важливо, воно теж з автоматом. Щоправда, не на 8, як наша машина, а на 6 передач. З точки зору ринку, 2008 розташований десь посередині в масі конкурентів, тому що значно вище, наприклад, знаходиться Hyundai Kona, але при цьому є й дешевші Nissan Juke чи Toyota Yaris Cross. І наостанок мені тільки лишається нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».